Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні третє <clears throat> серпня, такий час. Я роблю розклад для міста Запоріжжя правий берег, четверте, п'яте і шосте серпня. Прильоти наслідки. Правий берег, починаємо з Верхньої Хортиці. Ну, що я можу сказати, Верхня Хортиця, у вас якісь будуть проблеми, тут і гора йде, і пльотки. От по початку перший день з ключом ви, другий день більш-менш, хоча книжка тут, ну, ну, клопоти будуть, нормально буде, да, тут са тут випав, буде нормально. От третій день йде з проблемами, з крисами і по дитині. Тобто тут захопиться, ну, щоб ви отак розуміли, отак от. Зразу починається гора, будемо проходити проблеми, може, навіть будуть якісь пошкодження. Пошкодження, скоріш всього, здоров'я, але не дуже серйозно. Так, я коли поклала на гору, тут показало ось пльотки. Тобто буде якась нервова ситуація хаотична. Вполне вероятно, що шостого, да, четверте, п'яте, шосте буде неспокійне у вас там. Хортицький район. Нормально буде. Нормально. Нормально. Перший день е- трошки буде неясність, але по кольцу, по всаднику все буде добре. Другий день тут захист зірок буде, повернення до кращого, тут нормально. І е, шосте число, шосте число, ось хлопці наші будуть проробляти ситуацію і, і сподіваюся, що вони і так, вони і пророблять, все буде добре. Далі Бородинський район.
Прекрасно. Всі карти гарні. Перший день, другий день і третій день. На сонце я доклала, лелеки впали. Так, далі Осіпенківський район. Теж буде добре все. Так, буде якась подія по хресту відроблятися, але тут зірки нам падають. Тут все буде добре, дві гарні карти, ще й з ключом п'яте число. І шосте число, ось буде робота, трошки тучки будуть, але все буде добре. Далі дивимося Дніпровський район перед тим, як їхати на лівий берег, кусок, де пушка. Так, четверте число. Ну, є тут трошки будуть такі моменти, але пройдете нормально. А шосте також нормально. Ось п'яте число. П'яте число мені не подобається. Щось державна якась установа. Будуть там проблеми, будуть пошкодження. А, оця башня, і там вже, скоріш всього, прилітало, якась буде там історія. Ось бачите, але тут от проблеми і криси тут немає. Башня в Ленорманах – це не удар. Це, це іменно установа якась державна, бюджетна, ну, тобто, зрозуміло, да, здання. І тут ось, от, тут починаються ось проблеми і криси, клопоти, ось, тобто це пов'язано іменно така серйозна річ. Не скажу, що там буде. Я не бачу, щоб там були руйнування, але там ідуть проблеми. Ну, криси можуть то показати. Приватний е, сектор правого берега.
Ну, нормально тут буде все, по всаднику пройде перший день, другий день люди будуть задоволені, книжечка щось прикриває, але люди будуть задоволені. І третій день пройде по букету, хоча показує, що ось вони сидять зрадники, причому вони сидять в державних установах, там десь у вас в приватному секторі, але пройдете ці дні нормально. Давайте глянемо стан людей, чи будуть постраждалі. Скажу так, п'яте і шосте нормально все буде. А от четвертого числа мені не дуже подобається, я розкрила книгу, тут іде дівчина, державна установа, якісь клопоти, коса, якесь рішення буде, але тут іде про життя. Тому я можу сказати, що ну, загибелі тут не повинно бути. Постраждань, постраждалих ні, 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 ні. Ну тут якось от жіноча енергетика йде. Іде і ось клопоти по жінкам. Але більш от коса, вона показує, вона лежить між клопотами і а, письмом, ну таке щось воно, знаєте, просто може різке якесь. Єдине, що я можу сказати по здоров'ю, тут тільки от стан з головою психологічний, а так нічого такого я тут не бачу. Так, це ми подивилися з вами правий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і почуємось, па-па!